Формувалися військові частини на території Івано-Франківської територіальної громади. Ми, як міська рада, до цього долучалися і передавали дуже багато різних матеріалів. Передали 34 автомобіля, які закуплені в тому числі за кошти працівників МВК. Так само ті машини прийшли до нас, деякі машини з цих, які автомобілів прийшли, ми своїми силами їх ремонтували і передавали ми на передову. Передали 21 квадрокоптер Mavic, 101 тепловізор, 143 рації, 15 старлінків, 35 генераторів. Тут на фотографіях видно, коли ми передавали і кому передавали з наших військових частин. Організовано пошиття форм. Ну, в перші часи ви всі розумієте, що десь не всі Збройні сили мали навіть нашу військову форму, і Івано-Франківська територіальна громада, міська рада долучилась до пошиття цієї форми. Шили ми форму на трьох наших організаціях міста Івано-Франківська. Це УТОГ наш, це ФОП Мосійчук і ФОП Мазур Сергій, які потім ми передавали нашим Збройним силам. Тут на фотографіях є як літня форма, так і зимова форма була передана нашим територіальній обороні 78-му і 102-й бригаді. 78-му батальйону і 102-й бригаді. Передачу допомоги на передову неодноразово міський голова з заступниками, деякими виїжджав на передову і передавали так само матеріальну допомогу, матеріально-технічні засоби.